Вітаю вас, мої розумнички! Сьогодні ми з вами розберемо два питання. Перше – це знаходження значення змінної, при яких вираз має зміст. І друге – це скорочення раціональних дробів. Зупинимося на першому питанні. Я нагадаю, що вислів «вираз має зміст» говорить про те, що ми можемо обчислити значення даного виразу, підставивши замість змінної конкретне число. Перше, на що ми будемо відповідати, коли поглянемо на наше завдання, на наш вираз, це який вираз – цілий чи дробовий? Перший вираз не містить зміну в знаменники дробу, тому це буде цілий вираз. Для цілого виразу ніяких обмежень в обчисленнях немає, тому вираз має зміст, тобто ми можемо його обчислити при будь-якому х. Другий вираз є дробовим, тому що містить в знаменнику змінну. Риска дробу – це знак ділення, тому обмеження будуть якраз на знаменник нашого дробу, який не повинний дорівнювати нулю. Тому тут пишемо фразу «вираз має зміст при будь-якому значенні х», і тут з'являється слово «окрім», яке пов'язано з тим, що це дробовий вираз. Ми беремо наш знаменник і дорівнюємо до нуля. Ви кажете, окрім того випадку, коли знаменник дорівнює нулю. Розв'язуємо дане рівняння.
І визначаємо, що тільки при значенні змінної х, яке дорівнює мінус 2,1 третя, наш знаменник буде перетворюватися у 0, тому обчислити його значення ми не зможемо. Третій вираз. Це теж дробовий вираз. Тому тут теж з'явиться слово «окрім». Ми беремо наш знаменник і дорівнюємо до нуля. Діти, зверніть увагу, ні в якому разі ми не чіпаємо чисельник. У нас є тільки правило, що ми на нуль не можемо ділити, а це напряму пов'язано зі знаменником, тому що риска дробу – це знак ділення. Для того, щоб розв'язати дане рівняння, нам треба ліву частину розкласти на множники за допомогою формули скороченого множення – різниця квадратів. Х мінус 7 дорівнює 0 або х плюс 7 дорівнює 0, використовуючи правило, коли у нас добуток дорівнює 0. І так, при двох значеннях змінної х дорівнює 7 і х дорівнює мінус 7, наш знаменник перетворюється у 0, тоді значення цього виразу ми не можемо обчислити. Діти, уважно слідкуйте за питанням. Якщо вас питають, коли вираз не має змісту, не треба писати, що він має зміст при будь-якому значенні. Ви відповідаєте, вираз не має змісту, якщо знаменник дорівнює нулю. Скорочення дробів. При скороченні дробів ми будемо з вами використовувати правило ділення степенів.
При діленні степенів з однаковою основою основа залишається без змін, а показники віднімаються. Не забудьте, будь ласка, скоротити дріб – це означає поділити і чисельник, і знаменник на однакове число або однаковий вираз. Нагадую, що А означає А в першому степені. Розглянемо перший приклад. Почнемо зі скорочення чисел. 10 і 12 можна скоротити на 2. Коли ми будемо скорочувати степені з основою х, я вам раджу, менший степінь перекреслюєте повністю, ви бачите і основу, і показник, у більшого тільки показник. Показники віднімаються при скороченні, при діленні, тому тут буде стояти показник 4. Коли ми скорочуємо дроби степені з основою y, менший степінь перекреслюємо повністю, у більшого тільки показник, і у нас тут залишиться показник 3, тому що біля y стояв показник одиничка. І так, в чисельнику залишилося число 5, потім ви бачите y в третьому степені. В знаменники число 6 та х в четвертому степені. Ще раз, більший степінь перекреслюєте повністю і основу, і показник, у більшого тільки показник, і поряд записуєте новий показник, який є результатом віднімання від більшого показника меншого. Наступний приклад є дуже спокусливим для швидкого скорочення. І багато хто з вас робить помилки саме в цьому прикладі. Тому я тут поставлю знак оклику. Я нагадаю, скоротити – це означає поділити і чисельник, і знаменник на однакове число або вираз. Але зверніть увагу на те, що в чисельнику у вас стоїть різниця. Різницю можна скоротити тільки на різницю, але різниці в знаменнику немає. Тому в чисельнику ми розкладаємо цей вираз на множники за допомогою винесення спільного множника за дужки. В дужках залишиться х мінус 3y В знаменнику 5y. І от тепер ми можемо скоротити множники 5 та 5. Ви бачите, що для виразу х мінус 3y немає аналогічного в знаменнику, тому це і буде кінцевий результат скорочення. В третьому прикладі, знов-таки, як тільки у вас присутні дії додавання та віднімання, ми можемо скорочувати тільки однакові вирази. Поки що у нас їх немає. Розкладаємо і чисельник, і знаменник на множники. В чисельнику ми можемо винести за дужки спільний множник, а в знаменнику згорнути формулу в квадрат суми. Дивимося на перший компонент, дивимося на третій компонент, на знак перед подвоєним добутком, це буде вираз х плюс 3 в квадраті. Знову скористаємося правилом. Менший степінь перекреслюємо повністю, у більшого тільки показник і залишаємо результат віднімання показників. У чисельнику буде 2, у знаменнику х плюс 3. Зверніть увагу, я працювала зі степенями з основою однаковою х плюс 3. В наступному прикладі знов-таки присутні дії додавання, віднімання, тому ми можемо скорочувати тільки суму на суму, різницю на різницю. В чисельнику ми можемо винести за дужки спільний множник, в знаменнику скористатися формулою різниця квадратів. І от тільки тоді ми можемо скоротити суму на суму. В чисельнику залишиться 3, в знаменнику х мінус 4. В п'ятому прикладі і в чисельнику, і знаменнику присутні формули скороченого множення. В чисельнику це різниця квадратів, розпадається у нас на дві дужки, а в знаменнику квадрат суми, який згортається в одну дужку. Знов-таки працюємо зі степенями з однаковою основою х плюс 10. Менший степінь повністю, у більшого тільки показник. В чисельнику залишається х мінус 10, в знаменнику х плюс 10. Звертаю увагу, що більше нічого скоротити не можемо. А в наступному прикладі знову у вас присутні різниці і в чисельнику, і знаменнику. Поки що однакових виразів немає, тому скорочувати ми не можемо. Розкладемо на множники за допомогою винесення за дужки спільного множника. В чисельнику винесемо 7, В знаменнику винесемо 5. Звертаю увагу, що в дужках ми отримали протилежні вирази. Для того, щоб вони стали однаковими, ми ставимо мінус перед дробом, і цей мінус впливає або на чисельник, або на знаменник. Я виберу знаменник. Ви бачите, був вираз 3 мінус 2х, а стане протилежний до нього 2х мінус 3. Тепер ми скорочуємо однакові вирази, залишається тільки числове значення мінус 7 п'ятих, виділяємо цілу частинку мінус 1,2. Зверну вашу увагу на типову помилку, яку отримають діти при роботі з протилежними виразами. Якщо у вас є протилежні вирази, для того, щоб вони стали однаковими, вам треба поставити мінус перед дробом, і цей мінус вплине або на чисельник, або на знаменник. Але якщо ми з вами протилежні вирази піднесемо до квадратів, тоді ці вирази будуть рівними. Ми тут можемо замінювати на квадрат протилежного виразу, не змінюючи знака. Тобто, наприклад, вираз х мінус 4 в квадраті ми могли б замінити на 4 мінус х в квадраті, не ставлячи ніяких знаків. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!